Доброго дня! Мене звати Марія Гребенщикова. Я коуч ICF і тепер уже бізнес-коуч. Я хочу залишити відгук про навчання на курсі «Бізнес-коучинг. Ключі до успіху». Я навчалась і продовжую навчатися тільки в Міжнародній академії професійного коучингу, адже тут працюють лише професіонали своєї справи. Що мені подобається, що тут працюють тільки випускники, і це спільнота людей, яких об'єднує одні цінності. В цій атмосфері хочеться продовжувати навчатися і хочеться працювати. Тренери програми Ірма, Наталя та Тетяна – це неймовірні жінки, на вебінарах яких час летить непомітно. Їх хочеться слухати і слухати і поглиблювати свої знання. Я йшла на навчання, тому що бізнес мене завжди приваблював і все, що з ним пов'язано. І ще такою приємною деталлю є те, що саме у бізнеса є гроші. Час навчання приємним бонусом є те, що я мала контенту на 10 тижнів. Також я прокачала себе і тепер маю два кейси коучингового контракту саме з бізнес-клієнтами. Під час курсу я не тільки отримала знання, як працювати з бізнес-клієнтами, не тільки отримала інструменти роботи з бізнес-клієнтами, також я ще навчилася ставити цілі, планувати своє життя і покращила свою дисципліну. Ну і, звичайно, я отримала знання, як працювати в груповій роботі. Навчанням я залишилася дуже задоволена. Це були неймовірні 10 тижнів. Це були чудові вебінари, неперевершені практики і неймовірні кейси. Мені дуже сподобалася робота наших тренерів, їх уважність. Адже ми завжди отримували відповіді на всі свої питання і тільки після цього рухалися далі, йшли вже в працю, в вебінар. Тренери програми – майстри своєї справи. Вони завжди знають, що вони роблять, для чого вони роблять, і завжди ділилися з нами кейсами своєї роботи, щоб ми бачили, як саме на практиці використовувати свої знання. Це навчання я рекомендую для тих, хто хоче вміти працювати з бізнесовими запитами, хто хоче прокачати себе і свої знання.
Для тих, хто хоче мати контент на 10 тижнів, а то навіть і більше. А також, звичайно, для власників бізнесу, як великих, так і малих. Дякую за увагу!